Доброго дня, шановні колеги. Дуже дякую за <clears throat> запрошення на даний захід. Зараз розмірковання про освіту, розмірковання про інакшу освіту, про інакшу освіту для України – це є мій пріоритетний інтерес. Навколо цього обертається і моє хобі, і моя професійна діяльність. І тому я спробую <clears throat> поділитися своїми міркуваннями. І справді моя, моє розмірковання буде, воно буде з таке панорамним, воно буде з навіть, можливо, вище стратосфери, да, для того, щоб подивитися на ситуацію, яка склалася з моєї точки зору в освіті і які, власне, намічаються, намічаються сьогодні тренди. А коли я міркую про освіту, то для того, щоб не давати часто зрозумілі тільки тим, хто складає ці дефініції, щоб не давати чітку дефініцію, що, власне, є освіта, я пропоную подивитися на неї схематично. Отже, з моєї точки зору, освіта історично складається як чотирикомпонентне явище. Власне, і кожен, кожен із цих компонентів – виховання, навчання, підготовка і формування – вони е, осмислюються і концептуалізуються е, в історичній послідовності. Тобто на першому етапі е, виникає і розглядається освіта в першу чергу як виховання, це так звана грецька пайдея. От, в грецькій античності виникає уявлення про те, що людська природа, вона без виховного впливу не може розкривати, розкривати свій потенціал. І, власне, українське слово «виховання» блискуче відтворює це уявлення. Виховувати як протилежне заховувати. Тобто, якщо ми щось заховуємо, то педагог або вихователь, працюючи з людиною, виховує, тобто видобуває назовні те, що приховано і знаходиться в людській, в людській природі. Так, другий компонент освітньої діяльності або Другий, друга освітня діяльність, яка виникає, виникає історично, осмислюється історично, це, власне, навчання. Навчання, воно передбачається з оволодінням певних граматик, які дозволяють е, людині працювати з певними знаково-символічними системами. Ну, наприклад, якщо ми вміємо е, читати, то ми, ми долучаємося до такої знаково-символічної системи, як е, література. Якщо ми можемо писати, то ми можемо створювати е, літературу, яку потім хтось буде читати. Отже, навчання і в першу чергу пріоритетним лінією якраз в процесі навчання воно було покладено на оволодіння саме текстовою граматикою. Але так само ми можемо розглянути як математику, як граматику. Тобто, отже, якщо ми знаємо математику, то до нас доступні такі знакові символічні системи, як, наприклад, алгебра, така як астрономія, ну і багато-багато чого іншого. Так само часто розглядають, і це виражається в так званих семи вільних мистецтв, які виникають в епоху, осмислюються в епоху середньовіччя. Тобто, наприклад, музика, тобто, якщо я виявляється, треба, якщо я можу слухати музику, та, тобто я долучаюся до такої знаково-символічної системи. Якщо я вмію створювати музику, це означає, що я створюю щось, що потім буде слухати той, хто вміє слухати музику. Наприклад, в епоху античності, в епоху середньовіччя вважали, що слухати музику потрібно вчитися. Так? І, отже, навчання – це робота з наборами граматики. В першу чергу, на даний момент, це грамотність, яка пов'язана з вмінням читати і писати. Ну, власне, підготовка – це володіння певними групами компетентностей, фаху або професії. Тобто це долучення нас до певної продуктивної діяльності, тобто те, де ми можемо вступати в економічний обмін, тобто виконувати суспільно корисну працю, за яку ми будемо отримувати матеріальну компенсацію, в нашому випадку фінансову компенсацію, гонорар чи заробітну плату. Так? І е, формування – це те, що виникає і осмислюється, тобто воно виникає раніше, а осмислюється в дев'ятнадцятому столітті, це те, що прийнято, часто зараз називається словом білдунг, тобто це індивідуалізація, це саморозвиток, самотворення, тобто є найрізноманітніші синоніми. Зараз усталюється в українській мові ось цей термін, він пробивається, да, тому що білдунг від старонімецької біл, тобто форма, ну, відповідно, набуття певної форми людини, яка, де вона набуває оцих унікальних особистісних рис, які дозволяють назвати окремо взятого індивіду, власне, особистістю. Тобто це те, та, те, що нас принципово відрізняє як унікальних індивідів від інших індивідів. Так, і от я розумію освіту як таке чотирикомпонентне компонентне явище, і коли я називаю, використовую термін освіти в моїй теперішній доповіді, я використовую її саме в цьому значенні, там маю на увазі ці чотири компоненти. Отже, історично освіта, з моєї точки зору, вона пройшла три, і вона, вона перебувала в трьох історичних парадигмах.
Я використовую термін парадигма в запропонованому варіанті Томаса Куна, який описував так звані наукові парадигми, і принциповим в цьому розумінні в тому, що наступна парадигма, яка виникає, виникає, змінює попередню, і парадигма стає провідною лінією в розвитку, у випадку з Куном науки, в моєму випадку розвитку, розвитку освіти. Коли я кажу про історичні парадигми, я все ж таки акцентую увагу лише на західноєвропейській цивілізації, тобто я не враховую цивілізацію там, індійську, китайську, інші цивілізації, це те, що те, в чому ми з вами, та цивілізація, до якої ми приналежні або майже приналежні, або прагнемо бути приналежні, тобто хто як вважає. Отже, історично можемо говорити про парадигму так звану звичаєву, тобто це коли освіта, освіта передається і із вуст в уста, з рук в руки, да, тато оре, дитина, син дивиться і, і так само вчиться, вчиться орати. Тато ліпить глечик, дитина дивиться, як тато ліпить глечик, і продовжує, і, і вона ліпить глечик. Тобто це передання певних, певних компетентностей, так, від батька до сина, да, через, як передається звичай, звичаї, так само передається е, певна компетентність від е, старшого покоління до молодшого покоління. Е, друга парадигма, так, яку, яку я виокремлюю, да, тобто це так звана класична парадигма, яка ґрунтувалася, ґрунтувалася на семи вільних мистецтв в західній цивілізації. Її відтворив за часів, власне, Теодоріха Касіадор. І, власне, сім вільних мистецтв спочатку через мережу, мережу шкіл ордену, ордену бенедиктинців, а потім і через міські школи, і потім через середньовічний університет була масштабована по всій території Європи уже так абсолютно чітко до чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття. І вже після виникнення гуманізму з підвищенням так званої філологічної компетентності, коли давня грецька і давня латина стає основою для освіченості людини, вона остаточно утвердилася в Європі, це шістнадцяте-сімнадцяте століття. І на нашій території, коли ми були в частині, частиною двох імперій, тобто ця, ця освіта реалізовувалася в так званих класичних гімназіях і класичних університетах. Чому класичний університет? Тому що люди, які вступали в класичний університет, повинні були отримати класичну гімназійну освіту з ґрунтовною філологічною компетентністю грека і латини.
І чому тут вказані ось ці приставки пре і пост? Тобто пре – це коли вона виникає в, як певний, певний прототип, ну, у випадку школи Касіадора. А сама парадигма розвивається, досягає свого, наприклад, піку у нашому випадку, те, що я казав, п'ятнадцяте-шістнадцяте століття. І пост – це коли виникає наступна парадигма, ця парадигма, вона існує або пристосовується до іншої парадигми. І от коли виникає так звана парадигма модерна, тобто преперіод, це час Яна Амоса Коменського, він пропонує концепт так званої загальної школи. І через Руссо, Песталоцці, Фребеля, Десфергера, тобто от коли Дестервега, і вона реалізується в концепції так званої народної школи, в першу чергу в Німеччині, а потім вже в двадцятому столітті вона реалізується на всій території Європи. Це так звана загальна освіта або загальна школа. І е, коли ми говоримо про сучасний період, ми можемо тут от продемонструвати, я все ж таки вказую на те, що ми живемо в так званій модерній парадигмі, яка е, зараз в сучасній формі вона набирає форм так званої егалітаристської освіти, тобто освіта, яка принципово доступна для всіх, і вона пристосована для тих, щоб ця освіта була доступна для хлопчиків і дівчат, для різного рівня інтелектуального розвитку, максимального розвитку в контексті інклюзивної освіти, тобто намагання залучити до цієї освіти всі без винятку верстви населення і захопити її сто відсотків варіант. І ви знаєте, що в Україні загальна освіта, вона є загальнообов'язковою, тобто вона, від неї не можна відмовитися. Але ось те, що була класична освіта, вона зараз розвивається як елітарна, ну, наприклад, там, відомий нам Ітон, да, от, власне, це класичний зразок елітарної, елітарної освіти, а звичаєва освіта, вона трансформувалася в так звану традиційну освіту, ну, власне, ця, та, або так звані народні промисли, так, коли ми там говоримо про якісь хендмейд варіанти, там, вони от трансформувалися от в наш час в такі от формати. Коли ми, отже, ми зараз перебуваємо, з моєї точки зору, в парадигмі, егалітарній парадигмі розвитку освіти або загальної освіти, і це є та реальність, до якої пристосовуються всі інші освіти. Так, от всі, всі, всі інші варіанти освіти, які існують в цій парадигмі як контрпроєкт або як авторський проєкт. І у нас, перед нами якраз стоїть завдання, чи ми, чи ми розвиваємося і розвиваємо українську освіту в межах існуючої парадигми, чи зараз на даний момент формується нова парадигма, до якої ми можемо перейти. От, власне, це, це на, на даний момент е, не зрозуміло, але зрозуміло, що ми перебуваємо в певній кризі, і е, відчуття так, таке, що ми щось маємо змінювати. І от, власне, відповідь на запитання, а що ми маємо змінювати? Ми маємо переходити до іншої парадигми, тому що ця парадигма вже не працює, чи ми повинні в межах цієї парадигми щось, щось інше, інше зробити? І от, власне, е, є такі, з моєї точки зору, чотири варіанти шляхів. Що, власне, робити? Так? Отже, є одна, є один, одна точка зору, яка вважає, що ми повернутися, повинні повернутися до кращих зразків, які існували в минулому. Ну, наприклад, ми чуємо, що радянська освіта була прекрасною освітою, ми її зараз загубили, тому ми повинні повернутися до кращих зразків радянської освіти е, і її просто адаптувати до сучасних незалежних умов. Радянська освіта була прекрасна, та освіта, яка є зараз пострадянська, вона є гірша радянської, значить попередній стан розвитку освіти був е, кращим. І ми просто повинні до нього повернутися. Наприклад, в Азербайджані до сих пір активно використовуються радянські підручники, як говорять деякі, деякі експерти, та, що зараз ми бачимо, бачимо цей е, е, ну, спосіб, подібний спосіб реалізації цієї ідеї. Другий, е, е, це що ми, ну, певним чином тренд, ми повинні зберігти те, що є, і от створити щось нове, та, яке може існувати паралельно. А аргумент досить простий. Якщо ми зараз втрутимося в ту систему освіти, яка зараз є, то е, в кінцевому підсумку ми можемо, ми ризикуємо тим, що ми зламаємо те, що хоч якось працюємо, і не побудуємо щось нове. Тому ми повинні поряд з існуючим, існуючою системою освіти будувати альтернативну систему освіти, яка має потім замінити при е, вдалому експерименті ту освіту, яка зараз існує, але послідовно, на кроці одного покоління, наприклад. А ще одна точка зору – ні, ця освіта, ця освіта, вона та, яка є, ми її повинні розвивати, ми повинні її реформувати, ми повинні її вдосконалювати. В цій освіті, в цій системі освіти України є закладені потенціали, ми повинні від неї не, не повинні від неї відмовлятися. Четвертий тренд – ми повинні повністю відмовитися і е, розробити щось принципово інакше, тому що дана система, е, система освіти, вона нас не задовільняє. Що об'єднує ці е, чотири лінії, чотири тренди? А, об'єднує те, що е, в українському суспільстві освітою незадоволені, якщо ми говоримо, ми трошки, звичайно, генералізуємо, але освітою незадоволені в буквальному сенсі всі. Незадоволені діти, незадоволені батьки, незадоволена держава, незадоволені викладачі, незадоволені роботодавці. Тобто ми маємо тотальне незадоволення цієї освіти.
І зрозуміло, що, відповідно, потрібні якісь зміни. Або розвивати те, що є, але швидше, повертатися до те, що було, але швидше, будувати щось альтернативне, але швидше, або змінювати все і ламати, і будувати щось інакше, але дуже швидше, тому що вже не можна терпіти, тому що всі незадоволені тою освітою, яка зараз знаходиться в Україні. Підкреслюю, завжди знайдуться ті, які скажуть, нічого, нормально, ну все ж таки ми нормально освічена нація, тому більш-менш. Але в цілому, коли ми, коли ми бачимо, да, до речі, навіть це соціологія показує, в тому, що е, в цілому освітою незадоволені, але або більш незадоволені, все ж таки більшість е, українського суспільства. Отже, якщо ми говоримо, значить, для України, з моєї точки зору, все ж таки потрібно те, той стан, який зараз, зараз є, він не влаштовує всіх, і ми повинні шукати інакшої освіти для України, тому що, з моєї точки зору, інакша освіта – це, власне, інакша Україна. Пряма залежність, я, якби було більше часу, я би міг би аргументовано довести, що пряма, є пряма залежність від того, яка у нас освіта і яке ми суспільство маємо. Отже, для того, щоб в контексті пошуку візії України, якою Україна має бути в наступному поколінні, потрібно закласти ті зміни вже зараз, для того, щоб ми отримали ту Україну майбутнього, підкреслю, в якій ми хочемо жити. І е, єдиного, єдиної відповіді немає, немає відповіді на це запитання. Я вам е, в попередньому слайді це, це, це показав. Тобто є різні точки зору. Я схиляюся до тої точки зору, що ми повинні будувати інакшу освіту поряд з існуючою, для того, щоб не зруйнувати ту освіту, яка більш-менш виконує свої функції і відтворює структуру українського суспільства. Бо насправді ми, ми говоримо погано, краще б її не було. Якби її не було, би, ми, ми просто би цивілізаційно рухнули би на два кроки назад. Але якщо ми почнемо її змінювати і раптом у нас щось не вийде, ми можемо підважити е, структуру, структуру українського суспільства. І тому для того, щоб не будувати е, експеримент на всьому суспільстві, моя пропозиція якраз вибудовувати, тобто я схиляюся до, до того, що потрібно вибудовувати певним чином альтернативну модель поряд, поряд з існуючою. І отже, якщо ми говоримо, і це вже останній слайд на е, одну хвилину, отже, які е, задаються, метафорично ми можемо сказати про те, які в межах е, цих трьох парадигм і існували, метафорично існували е, тренди.
Мгм.
І з моєї точки зору, ми зараз, е, зараз знаходимося ось в цьому технологічному стилі розвитку освіти, да, хоча ми наша освіта перебуває в, можна сказати, в науковому, в попередньому тренді освіти, яка виникла в дев'ятнадцятому столітті. Той тренд, який я зараз бачу, який народжується, це ось, власне, метафора персонального стилю, персонального стилю, де роль учителя виконує, виконує т'ютер. Це не означає, що попередні стилі вони відкидаються за, за непот... ну, як, як непотрібні, але ми зараз бачимо, що суспільство, воно, ну, ті задачі, які ставляться перед, перед, перед суспільством, вони досить серйозно ускладнюються, і тому ми повинні фактично рухатися до персо- формування персональної траєкторії для кожної людини, щоб вона могла розкрити максимально свої задатки, задатки, своє призначення і покликання, і зайняти те, те функціональне місце, яке буде, виникне тоді, коли людина вже стане, стане дорослою.
Угу.
Тому зараз той тренд, який зараз помітний, це персоналізація освіти, і, власне, мені видається, в цьому і на, на це можна і орієнтуватися. Це, власне, все, що я хотів сказати. Дякую за увагу.